Мар'яна Топорович молиться в Україну молека. Не лиціть Україну лелеки, не лиціть мої любі до нас, залишайтеся жити далеко, бо сьогодні нелегкий наш час. Синє небо спаскудила хмара, чорна хмара і сам Москви. По землі руська отара, свою неньку рятуємо ми. Не збагне ані птах, ні людина, чого мали в власним краю, чи сподобалась наша долина, чи хатина в селі у гаю увірвалась у нашу родину? Уночі, коли люди що сплять. Підійнявся до бою, бо одна велетенська сім'я за країну свою безстіною стане брати разом ти і я. Зупиніть ці агресори кляті, не топчіть чорнозим в траву, бо водяки ну, наші завзяті вас прямо. Заберіть свої танки з собою. Подивіться чи прип'яти звір. І вклонятись йому вже не треба. Не потрібно співати пісень. Бо тепер він ніхто, не. він нікчем. Чорну ніч засвітив другий Я горджусь, що я Україна, сила духу не злана. вас Чувацну